Серед багатьох проблем, які переживає Україна, називають і стан водних артерій. Чи не найбільше за останні роки відчули тиск людської діяльності малі річки. І як результат вони найбільше змінились, а подекуди взагалі зникли. Приклад тому – річка Кобелячок. Вона бере початок у селі Малий Кобелячок Новосанжарського району Полтавської області. Має протяжність двадцять дев'ять кілометрів і впадає у річку Ворскла в межах міста Кобеляки. Ситуація з кожним днем погіршувалась. Річка Кобелячок у районі Бабенкової ями взагалі пересохла. Це результат безвідповідального ставлення господарників до природних ресурсів, розповідає Юрій Срібний.
Голова колгоспу, прапор комунізму, зорав оці всі луки аж до берега. Був період у сімдесятих годах інтенсивний. Втіхаря розорать все, щоб потім більше урожай показати. Бо вал нужен був.
Юрій Срібний, житель міста Кобеляки, підприємець, громадський активіст, співзасновник громадської організації «Свідома ініціативна Кобеляччина». Опікується екологічними проектами.
За два з половиною, це двадцять першого липня дві тисячі дванадцятого року перша сходка була, двадцять восьмого липня друга сходка була, два рази, так сказати. Ніхто не явився з місь-, з міського начальства на цю сходку, то ми написали звернення, тож виділили гроші, почали там копати. Ну, почав підрядник копати, ну, десять метрів прокопав, а два-п'ять метрів, каже, в мене трактор не дозволяє копати, я нічого не знаю. Ну, взагалі, коротше, почали переміряти, а там вмісто трьох метрів глибини метр двадцять, метр п'ятдесят. Ну, ми підняли кіпіш, ось Гарольд Михайлович, так сказати, почали той і заставили розторгнути з ним договор.
Для порятунку річки у свій час розробили проект розчищення русла, його поглиблення та розширення. Вартість проекту складає майже сім мільйонів гривень у цінах дві тисячі дев'ятого року. Але дати друге дихання річці виявилось непростою справою. Рятувати річку взялася громада. У дві тисячі дванадцятому році жителі міста Кобеляки зійшлися на сходку, навели порядок біля річки, зібрали певну суму коштів, щоб залучити для розчистки русла Кобелячки сучасну техніку.
У квітні дванадцятого року тільки на Бабенку в ямі зібрали п'ятдесят чотири тисячі, теж ж так, це яке.
І наняли Тернікова плаваючий екскаватор, він нам за п'ять днів е, пройшовся Кобеляцьку сторону, зробив і откоси, і це, і ми посадили сімдесят дві березки. Е, уже два, е, два літа е, рибалка, щука на спінінг. Е, було до п'ятнадцяти спінінгістів зараз уміщалось на тій Бабенковій ямі. Та, чесно.
За кілька днів продуктивної роботи плаваючого екскаватора вдалося досягти хороших результатів. Русло відразу наповнилось водою за рахунок відкритих джерел. З'явились місцеві рибалки та відпочиваючі. Бабенкова яма – саме так кобелячани називають це мальовниче місце на річці Кобелячка. А тим часом громада створила ініціативну групу, яка й на сьогодні опікується реалізацією проекту та наведення належного санітарно-екологічного стану навколо водоймища. Наполегливість жителів вражає. Людям вдалося достукатись до обласної влади і отримати її фінансову підтримку. Крім того, проект по розчистці річки Кобелячки опинився під пильним супроводом громадської організації. Подивитись, як працює дивотехніка, у Кобеляки приїжджали навіть керманичі з області. Не обійшлося й без несподіванок. Виявляється, що саме там, де проходять роботи, свого часу проклали підвідну газову трубу, а потім, як часто у нас буває, про неї забули.
Бути ніяким спеціалістом — це бред. Це бред. Ось, дивіться. Я йду по газовій трубі. Якщо це е, труба в задовільному стані, я не знаю. Вона тут і корозії подається, вона гарантія должна або в новій була бути і накрита железобетоном у футлярі. Я не думаю, що якби проект подивитись, вона в такому віді не должна бути.
Люди звернулись до обласної газової служби, але відповідь здивувала усіх. На думку керівництва ПАТ «Полтавагаз», труба знаходиться у задовільному стані, а фінансування на її реконструкцію у дві тисячі чотирнадцятому році відсутнє.
Із-за цієї труби нам не, не дозволяють прочистити ще триста метрів Кобелячки. Тобто і внешній вид Кобелячки буде, м'яко виражаясь, Кременчуцького моста, м'яко виражаясь, ніяк. Вроді робили, нічого не буде ефекту. Оце ж із муляки сформірували берег, вирівняли горку, підняли горку для катання дітям десь на три метри вище вона стала. Це ж, по суті, ось бачите, вже трава, косили траву, тобто вже шпориш пішов.
Тут на санках, на лижах.
Як восстановиться подпорна е, ця дамба нижче Кременчуцького моста, там розмило її, то тут води підніметься на півтора метра. І ще отут сам уровень буде вищий. Кроме того, що вичиститься муляка все одно. Оце та, що березовий гайочок, що посадили. Верби понасаджували тут, там весь берег, будемо потім виборочно. Оце пройшли ми цю сторону. Це плаваючий екскаватор, полочки поробили, це зробили откоси, железобетонні лотки, щоб не розмивало, то теж зробили, там зробили лоток. І там є достопримечательность, яка коли, да, оце освіщення.
Освещение.
Восім фонарів поцепили.
Тут гололед.
Що, оце все освіщається. Тут лікарня, оце місце і Кременчуцьке місце. Це як Бабенківський Бермудський треугольник. Ми взяли його на обслуживання і фактично ми вже привели все, що було тут. Мусорки, свалки, кустарники.
Да, да, тут страшне ж було.
Да. Біля Кременчуцького мосту, які там були аварійні дерева, оформили порубочний білет.
Розчищення річки – це не єдиний об'єкт, яким опікується громадська організація. Фактично, свідома ініціативна Кобеляччина взяла під опіку невеликий мікрорайон міста Кобеляки. Прибрали несанкціоновані сміттєзвалища, виробили чагарники, випиляли сухі та аварійно небезпечні дерева. До речі, отриману деревину безкоштовно передали на будівництво Петрівської церкви.
А їм уже по шістдесят. Надо було її пиляти чи не надо? Оце за оцю Яша Корсун визивав інспекцію. Тут приїхала два з екологічної інспекції, то вони просто удивлялися. Хоча ці всі дерева в проєкті на снос. Вони всі вже дев'ятсот шістдесят осик, должно, це як Кобелячку в проєкті, всі согласовані вже на В П О.
Замість спиляних дерев громадські активісти заклали чудовий березовий гай, посадили сотні саджанців сосни, дуба та верби. Робота по укріпленню прибережної смуги та створення нових місць відпочинку проводиться постійно. Найближчим часом на березі річки буде облаштовано футбольний та волейбольний майданчики. Щоб запобігти замулюванню річки, вже побудовано колектор для стічної води. Особливість цього об'єкту в тому, що спочатку талі та дощові води потрапляють до басейну відстійника, де осідає увесь мул, а очищена вода далі потрапляє у річку. Вартість цього об'єкту становить сто сорок дві тисячі гривень. У дві тисячі чотирнадцятому році державне фінансування проекту припинилося майже повністю. Із чотирьохсот тридцяти п'яти тисяч гривень, виділених на сесії Полтавської обласною радою, надійшло лише сорок п'ять.
А триста дев'яносто тисяч фінансові установи так і не перерахували. Заслуговує уваги бюрократична тяганина, з якою зіткнулись громадські лідери. Щоб отримати погодження на виконання робіт, знадобилось більш ніж півроку. Із квітня дві тисячі чотирнадцятого року довелося неодноразово їхати до Києва, писати листи, отримувати десятки юридичних консультацій, і все це для того, щоб уникнути корупційних схем, які після Революції Гідності продовжували діяти в міністерських коридорах. Лише десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Полтавська обласна державна адміністрація спромоглася видати останній лист погодження. Але важливо було не втратити сприятливий для виконання земляних робіт час. І тоді на допомогу громадським активістам прийшли фермери, підприємці та небайдужі кобелячани. На зібрані кошти підрядник продовжив розчистку річки. За допомогою техніки, звільняючись від мулу, відкривались все нові й нові джерела.
Ціна питання п'ятдесят тисяч на коректировку проекту старого. А потім треба тендер красиво провести, правильно ж його виписати, щоб такі, як вигравали в дванадцятому, тринадцятому году, вигравали дві полтавські фірми, яке тільки директор і секретарша. Більше техніки там не було. Там болото. Тут усе можна зробити, тут скільки буде місць відпочинку. Ось, оце ось така ось Кобелячка. Оце ви якби попали спочатку, це вона така була отак, аж до Красного трактора. Далі там вона була ширша. Ну, кінцевий результат, оця річка тут буде двадцять вісім, в середньому ширина двадцять вісім метрів, концовка буде сорок метрів. Все це треба убирати, тому що пісок і мулисті отложення. Тобто, якщо його ставити, його все одно родники затягнуть.
Зйомки ми проводили у січні, а на початку весни вирішили побувати тут знову. Правду кажуть, хто раз побував на Бабенковій ямі, той відчує особливу ауру і неодмінно туди повернеться. Результат нас приємно вразив. Частина джерел активно працюють, русло наповнюється водою. Помітно, що у річці з'явилася риба. Пісню березня доповнювало дзюрчання води, яка розливалась там, де за останні роки взагалі її не було. Природа віддячує людям за турботу, дає надію, що діти й онуки матимуть чудовий куточок відпочинку. З усього видно, що коли за справу береться громада, то завжди буде позитивний результат. Маючи розумних та енергійних лідерів, люди здатні досягти мети, долаючи всі перешкоди. Сьогоднішня влада зобов'язана звертати увагу на подібні ініціативи і активно їх підтримувати. Реалізація проекту по розчистці річки у місті Кобеляки може стати хорошим прикладом для інших громад. Крім того, життя підказує, що на рівні області необхідно кардинально змінити підхід до вирішення екологічних проєктів. Вони потребують фінансування у стислі терміни. Тому, можливо, доцільніше зосередити кошти на проекти по одному чи двох районах, завершити їх, а потім переходити до інших. Природа не любить довгобудів.
У дві тисячі п'ятнадцятому році активісти громадської організації «Свідома ініціативна Кобелячина» прагнуть продовжити роботи по розчищенню річки. Вони чекають від депутатів Полтавської обласної ради рішення про виділення п'ятсот тисяч гривень на продовження робіт по розчищенню та поглибленню русла річки Кобелячки. Сподіваються активісти на всебічну підтримку по реалізації проекту від Кобеляцької міської ради та на рішення депутатів про виділення хоча б п'ятдесяти тисяч гривень на коригування проектної документації дві тисячі дев'ятого року. Люди впевнені, що Департамент з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів Полтавської обласної адміністрації, як основний замовник проекту, якісно проведе тендер і визначить сумлінного та відповідального підрядника. Громада має надію, що знайдеться нарешті господар і газової труби та приведе її до належного стану. Оптимізму всім, хто вболіває за цю важливу справу, додає звістка, що у березні дві тисячі п'ятнадцятого року нарешті підряднику надійшли кошти за виконані в минулому році роботи. Хочеться вірити, що найближчим часом матимемо змогу милуватися красою та повноводністю річки, про яку багато старожилів згадують як про природній дарунок. Пам'ятаємо, що природа – це такий же унікум, як картини Рафаеля. Знищити легко, відновити практично неможливо. Тому маємо велику надію, що і влада, і громада зрозуміють просту і невідворотну річ: зберігаючи довкілля, зберігаємо першооснову життя. Наскільки ефективними будуть дії, покаже час, але діяти варто за будь-яких обставин. Мета є – зберегти річку повноводною. Вирушати до неї потрібно вже сьогодні.